Всім доброго вечора, слава Україні! Сьогодні, як бачите, у нас на розбірці насосна станція FORVATER. Ось вам покажу її дані. Хочу показати вам, як це швидко розібрати, що, яка деталь корисна, яка не корисна, що можна продати, що можна здати. Так, що ми тут маємо? Сьогодні на металоломі купив за сто гривень ось такий насос. Думав, думав справді, що сам мотор буде працювати. Вже протестував, кажу зразу, що не робочий. Так що, щоб тут не плакали, <laughs> що робочий двигун знищив. Ну, можливо, буде мідний, можливо, буде алюмінієвий. Ну, тут ще такий кран стоїть бронзовий. Зніму. Що зараз тут відкручую. Це все відкручується. Бак окремо, може хтось купить. Дивився цілий. Кришка знята. Що там у нас є? Катушка вісімнадцять мікрофарад. Зараз від'єднаю. Так, катушечку від'єднав. Кому треба, пишіть. Маю багато. Так, бак уже від'єднав дуже швидко. Ключем на тринадцять. Так, зараз від'єднаю бронз. Бронзу відкрутим гачком, потім розберемо двигун. Бачите, як він який поломаний. Кран просто відрізав, він не відкручується, що і вам рекомендую. Зараз позрізаю ці болти. Вирішив не зрізати, вони дуже легко відкручуються. Краще повідкручувати. В господарстві болти будуть. Так. Ключа від'єднав. Так, що ми маємо? Зараз просто перерізаємо тут, тут, щоб не відкручувати.
І він розпадеться. А там вже будемо бачити. Головне, щоб сама обмотка була мідна. Якщо обмотка мідна, значить бонус. Якщо вона алюмінієва, ну, фактично нічого не заробив. п'ятдесят на п'ятдесят. Я таких вже розбирав багато. Попадались і алюмінієві, чого вони виходять із швидко своєї роботи, робочого стану, тому що вони алюмінієві. Мідь, вона набагато краще. Ці болти зрізані дуже швидко. Він зараз має. Це кришечка алюмінієва. Опа, розпадається. Зараз будемо дивитись. Надіюсь, подивимось. Дивлюсь, що це таке. Зовні схожа на мідь, але напевно, що це алюміній. Так. Дивіться. Біленьке. Показую, як його витягнути. Тому що воно запресоване. Просто роблю надріз болгаркою так, і воно лопне. Зробив надріз і зараз тут викруткою. Просто дивіться, або рукою. Дуже легко. Дуже випадає. Ну, це алюміній. Це алюміній. Зараз дивіться. Мав надію, що, що це мідь. Мав надію, що це мідь. А це алюміній. Я навіть це вирізати не буду. Не буду портити диск. Ну, буває. Ось такі справи. Що у нас? Грамів сто бронзи. Алюміній.
Все. Розібрав то все. Просто зрізав. На жаль, дуже часто попадають двигуни з алюмінієвою обмоткою. Зазвичай вони дуже довго не служать. Я за три роки розібрав їх десь близько ста штук. Попадали. Ось так. По-різному буває. Ще сусід заходив, просив викрутити оці болти. От такі заглушки. Так що хай Роман не переживає, повикручує. Зараз може ще хтось зайде, може ще комусь щось треба. Ось так. На сьогодні все. Підписуємось на канал EKSKAVATOR. Всім гарного настрою, спокійної, тихої ночі. Слава Україні!